Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Його били, морили голодом і змушували зранку до вечора слухати та співати російський гімн. Харків'янин Геннадій Старченко пробув у полоні росіян майже шість місяців. Звільнений захисник був під час одного із обмінів. Про незламну силу духа розкаже Жанна Дучак.
От така справа заводиться. От вона. Оце конверт. Оце конверт. А оце от, а от справа.
Які ваші справи, які звинувачення?
А, опір проведення <laughs> спеціальної операції на території України. Звучить воно дуже унікально.
Геннадій показує документи кримінальної справи, яку на нього шили росіяни в полоні.
Просто, ну,
Ці папірці – нагадування про найстрашніші сто шістдесят п'ять днів його життя.
Всі, хто повертається з полону, вони емоційно, психічно, вони реально, ну, я не скажу, що вони зруйновані, а інакше стають. Ми вже не живемо <laughs> на майбутнє, ми живемо одним днем.
Геннадій із Харкова ще з дві тисячі п'ятнадцятого захищав Україну у лавах добровольчого батальйону «Донбас». Служив в Маріуполі, після демобілізації там залишився жити. В цьому ж місті зустрів і Велику війну.
Зранку пішов до військової частини добровольцем і записався до лав територіальної оборони, сто дев'ята бригада.
Разом із побратимами охороняли міст, який з'єднував правий і лівий берег міста.
Озброєння, все, яке пересилалось, воно якраз через цей міст проходило.
В кінці квітня, розповідає Геннадій, окупанти підібралися впритул до їхніх позицій, тож вони були вимушені передислокуватися. Росіяни щодня закидували бомбами, в той час як у них боєприпасів вже практично не було.
У нас було два вибори. Або загинути на території Азовсталі, або прорив. А враховуючи, що у нас було десь двісті шістдесят — двісті сімдесят важких поранених, які кожного дня помирали в зв'язку з відсутністю ліків, води, ну все це. Прийняло рішення, команд, вище командування прийняло рішення, так звана евакуація. Чому так звана? Нам всім розповідала евакуація. А вийшло, що ми здались в полон.
В травні двадцять другого Геннадій та сотні його побратимів опинилися в російському полоні. Чоловік зізнається, коли йшов до автобусів, прощався із життям, адже він був атошником, а окупанти з такими не церемонилися. Та він якимось дивом вижив. Разом із іншими його привезли в Оленівку.
Оленівка – це колонія. Колонія посиленого режиму. У нас, наприклад, на першому поверхі триста полонених і на верхньому було, по-моєму, триста п'ятдесят. Ну, в цілому, враховуючи, що взагалі розраховано два поверха на двісті, там було десь шістсот п'ятдесят. На підлозі спали. Просто на підлозі.
В Оленівці Геннадія протримали тиждень. Далі перевезли в Росію в СІЗО Таганрога. Там, розповідає боєць, почалося справжнє пекло.
Під час перебування полону мені зламало хребет.
Серйозно?
Ну, нас били, <clears throat> нас били молотками. Дерев'яні такі молотки. Знаєте, як відбивати м'ясо. Ну, це у них така розвага є. Катування – це було нормальне явище. Кожного дня ви чуєте крики нелюдські. Те, що я знаю, що двоє померло. Від побоїв, відсутність медичного супроводу.
За час полону Геннадій схуд на тридцять кілограм. Ось фото із тих часів.
Я ніколи в житті стільки блюд з квашеної капусти кислої не, не бачив, тому що вона і на перше, і на друге, а на третє юпі. Ну, це на, на напій такий. Або рибу таку, що вона вже воняє, а їсти щось потрібно.
Окупанти знущалися не лише фізично, але й морально, каже харків'янин. У камерах встановили радіотранслятор, по якому зранку до вечора крутили російські пісні, а ще змушували бійців їх співати.
В шість ранку це гімн Росії, і в двадцять два нуль нуль гімн Росії. І отак кожного дня. Як нужно ламати себе для того, щоб співати російський гімн?
В Таганрозі Геннадій провів чотири місяці. Згодом його етапували до колонії в Кам'янець-Шахтинський. Побиття і там продовжувалися, а ось годували трохи краще.
Час на прийом їжі, ну десь хвилина-дві, а воно гаряче. Закидали просто і все. Язик потім болів, тому що він був опалений.
Про те, що тортури от-от скінчаться, бо буде обмін, Геннадій навіть не здогадувався, навіть коли посадили в літак.
Нас посадили в літак і почали лупцювати. Ну, який обмін, коли тебе лупцюють по голові е, залізною <laughs> дубінкою?
Всім привіт! Слава Україні! Мужики, цю гідоту можете туди кинути, ну на, вона вам не потрібна вже.
Перші кілька тижнів вдома без перестанку їв, розповідає Геннадій, а ще звикав до тиші. Тривалий час йому вчувалися звуки російських пісень. Каже, нині згадуючи все те жахіття, яке з ним зробили росіяни, і сам не розуміє, як все те зміг витримати.
Я розумів, що я маю вижити. По-друге, знаю раді чого. Щоб потім все це розповісти іншим, щоб, не, не, скажімо так, не було ілюзій, хто такі росіяни. І головне завдання було повернутися для того, щоб намагатися витягнути хлопців, які там залишаються. А там наших ще з Азовсталі більше тисячі.
Зараз Геннадій проходить реабілітацію в одному з військових госпіталів на Прикарпатті, відновлює фізичне і психічне здоров'я і паралельно вже працює. Має чималий досвід юриспруденції, тож нині надає правову допомогу українським захисникам. Жанна Дучак, Зіной Автонас, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Яким я повернув.